Добрий вечір. З вами Катерина Некреча, за камерою Богдан Фірсов. Ми знаходимося зараз е, на чотирнадцятій дільниці, що розташована на базі спортшколи. Богдане, що сталося? Чому ти так довго себе шукав у списках?
Ну, справа в тому, що може бути технічна якась похибка, чи просто надрукували не на тому лісті, і просто прийшлося підійти до другого столику, знайшлась фамілія.
Ти вже проголосував. Як почуваєшся?
Досить добре.
Скажи, ти знав, за кого голосувати, чи ти думав там у кабінці?
Я визначився майже за хвилину до тієї миті, як зайшов на цей участок.
Як е, взагалі атмосфера на виборчій дільниці сьогодні?
Хороша атмосфера, приємні виборці, не було ніяких у нас ускладнень по виборах. Майже більше п'ятдесяти відсотків наших виборців вже прийшли і проголосували на нашій дільниці.
Які були складнощі?
Ну, найбільші складності – це те, що молоді люди, які вчасно не звернулися в державний реєстр, не були включені в список. А із-за цього були непорозуміння, їх нема в списку, значить, вони не мали права голосувати.
Як взагалі настрій і який сьогодні день був? Чи були якісь такі складнощі?
Е, Ну, не можна сказати, що дуже великих складнощів е, були, але е, все-таки м, напруга відчувалася. Е, Відчувалась напруга, тому що е, все-таки інформація, яка е, поступала із е, Центральної виборчої комісії, з окружної вик- виборчої комісії, іноді не вистачало для нормальної роботи. Ну, а найбільше, звичайно, нарікань на е, роботу нашого рей- е, відділу реєстру, тому що дуже багато людей не включені в виборчі списки, дуже багато людей, які померли, включені о, і включені в виборчі списки. Таким чином, е, це викликало і незадоволення людей, виборців, ну і, звичайно, викликало у нас якусь ро- напругу в роботі.
Ви можете сказати якийсь процент, явку, скі- кого більше – пенсіонерів, молодих людей? Яка відвідуваність?
Ну, я вам хочу сказати, що о, в дано, е, на, на даний момент е, наша е, виборча дільниця все-таки м, е, досить молода. Чому? Тому що е, в даному випадку е, будинки по вулиці Нова, два е, заселені в основному е, мо- ну, відносно молодими людьми, тому, звичайно, у нас були люди такого досить працездатного віку, не пенсіонери. Е, Але також спостерігалося досить велика кількість і пенсіонерів, е, тих, які живуть е, на тому невеличкому м, ч- м, приватному секторі, який у нас залишився на нашій виборчій дільниці. А взагалі, е, я вже не перший рік працюю на цій виборчій дільниці, то на всіх інших виборах, звичайно, явка була більше якраз е, людей похилого віку, тих, які звикли, що вони повинні голосувати.
Е, Скільки вже людей проголосувало? Більша частина?
Е, Ну, е, в принципі, більша частина. Так, більша частина. Чому? Тому що е, якщо у нас е, десь близько ш- двох тисяч шістсот е, чоловік на дільниці, то е, за останніми даними е, більше як тисяча шістсот людей проголосувало.
Ми побували на чотирнадцятій дільниці, будемо рухатися далі. Залишилися просто хвилини до кінця голосування, і хочеться вірити в те, що е, люди не байдужі в нас, вони все-таки всі хвилини останні, хто не хотів, можливо, голосувати, е, вони прийдуть на дільниці і е, віддадуть свій голос за когось з кандидатів. З вами була Катерина Некреча, Богдан Фірсов, Тетяна Дорошенко спеціально для новин телеканала «Бориспіль».